Добраночок. Так, бачила, да? Воронка, собачка, кукарачка. Всі на місці. Понеділок. Так, ви знаєте, що сьогодні е, повня. Вона така, ну, знаєте, ну, дуже цікава, м'яко кажучи. Ну да, в Скорпіоні. А, знаєте, Скорпіон, перепрошую, шановні скорпіони, він б'є туди, де бачить якусь таку, знаєте, можливість щось пробити, врешті-решт. Тому будьте уважні, тому що може доля шукати якісь вивороти. Тому беремо карту швиденько. Що у вас по повні? Новини, новини. Чого будуть стосуватися бігесенько? Чоловіка якогось, ну і взагалі вашого успіху, це може бути і кар'єра. Зміни будуть стовідсотково, ну лелеки на краще зміни будуть. Шлях буде винайдений, ну з якогось важкого становища ця повня вам прольє світло.